Вже другий рік поспіль напередодні Нового року у суспільстві підіймається гостре питання – так ставити новорічну ялинку у місті чи ні? Одні категорично проти, запевняючи, що це сотні дронів, інші, що діти мають право на свято. Тож у яких містах які рішення вже ухвалили, розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка U A, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Так бути новорічній ялинці чи ні? Кожне місто самостійно ухвалює рішення і вже відомо, де ж таки будуть новорічні красуні.
Головну ялинку країни цього року за традицією встановимо на Софійській площі. Таке рішення ухвалила сьогодні Рада оборони столиці. Місто грошей не витрачатиме. Як і минулого року, ялинку встановлять та прикрасять за рахунок меценатів та з дотриманням режиму обмеження використання електроенергії.
Кличко обіцяє, що не буде і масових заходів, ярмарків та розваг на Софіївській площі. Якщо райдержадміністрації міста і плануватимуть якісь святкові заходи в районах, то виключно з дотриманням правил безпеки в місцях, де є укриття. І теж не коштом бюджету Києва. Зазначив мер столиці, що ялинку встановлять вже шостого грудня, а десятого січня приберуть у зв'язку з тим, що українці відзначають Різдво по-новому за новоюліанським календарем. У Слов'янську Донецької області цієї зими на центральній площі міста влада має план встановити новорічну ялинку. Про це повідомив начальник Слов'янської військової адміністрації Вадим Лях.
Доброго ранку, Слов'янськ. Трошки гарних новин. Вуличне освітлення вже з'являється в місті. Так думаю, що вже прийшов час і новорічну ялинку ставити на площу. Бережіть себе, тримаємось, ми разом.
Минулого року у Слов'янську ялинку на новорічні свята не встановлювали. Тоді за ініціативи місцевих жителів містом їздила автоялинка. А от у сусідньому Краматорську цьогоріч ялинку встановлювати не планують навіть за мізерні гроші, а в першу чергу через небезпеку російських обстрілів.
До неї будуть сходитись люди, буде натовп, це може стати ціллю для російського ракетного обстрілу.
Тим часом у Харкові другий рік поспіль з метою безпеки мирних мешканців головна ялинка міста буде у метрополітені. Святкове дерево встановили та прикрасили на станції метро «Університет». Там ялинка вже стоїть, а прикрашали її три ночі поспіль. Там наперед зазначили, що на іграшки теж не витрачено ані копійки, а всі декорації ті, що до війни прикрашали алеї Центрального парку.
Вона цьогоріч штучна і, як бачите, прикрасили білими кульками та гірляндами. Єдине, що вогники поки не світяться. Запалити їх планують вже ближче до свята Миколая. Але навіть попри це вже тут панує така святкова атмосфера, і це неабияк впливає і на пасажирів метро. До речі, помітила, що люди, коли виходять з потягу, то одразу а, бачать усе це, і у них на обличчях мимоволі вже з'являються посмішки. Ну і, звісно ж, не втрачають можливості зробити фотографію коло ялинки, поки чекають потяг.
Хорошо, что дети могут хотя бы в метро посмотреть на елку, потому что, конечно, очень мало куда-то выезжаем. Вот теперь и школа онлайн, и, конечно, детям очень тяжело. Хоть как-то приехали посмотреть, поднять настроение. Нравится?
Да.
Я думаю, треба це робити, бо це для дітей. Війна війною, а дитинство воно одне. І діти запам'ятають.
Три ночі витратили співробітники метро на прикрашання станції е, та встановлення ялинки та декорацій. Е, Усе це, твердять, не купували. Е, Це декорації використовуються вже другий рік. Е, До війни їх використовували у центральному парку розваг, а тепер, власне, вони прикрашають і центральну станцію підземки. Е, Ялинковими вогниками прикрасять ще п'ять станцій, п'ять центральних станцій метро. І, власне, другий рік поспіль головну ялинку Харкова встановлюють саме у метро, адже безпекова ситуація не дозволяє проводити масові зібрання в місті, бо ракета з Росії долітає до Харкова за сорок секунд. А люди кажуть, що у підземці їм святкувати набагато безпечніше.
Минулого року без ялинки Новий рік святкували і у Дніпрі, але цього року рішення змінили. Мер міста Борис Філатов про це написав кілька слів у своєму Фейсбуці.
І так, йолка буде, хай навіть антиялиночники зійдуть на гів.
А ось у Львові вагаються, і станом на двадцять перше листопада у місті ще не вирішили, чи встановлять традиційну новорічну ялинку у центрі міста і чи працюватимуть традиційні ярмарки. У Черкасах заявили, що ялинку встановлювати не будуть. Мер міста зазначив, що невеликі новорічні дерева поставлять лише у школах та дитсадках.
Що стосується центральної площі, я вважаю, що нині не на часі встановлювати там ялинку, коли країна перебуває в умовах війни. Так, ми живемо у тиловому місті, ввечері як вийдеш, то здається, що війни в країні немає. Але ми маємо щодня пам'ятати, що наше тилове місто існує завдяки хлопцям на передовій, які потребують нашої підтримки.
Категорично проти встановлення ялинки виступила і громада на Черкащині. Заступник голови Золотінської громади Олександр Флоренко прокоментував рішення.
Цього року в жодному населеному пункті нашої територіальної громади ми не будемо встановлювати новорічних ялинок та жодних новорічних прикрас. Свято можна організувати в тісному родинному колі, а робити це на центральних площах наразі не на часі.
Відмовилися від новорічної ялинки і в Житомирі. Не будуть там організовувати і масштабні новорічні заходи, однак для дітей та підлітків міні-свято зроблять. Будуть встановлені локації, де маленькі житомиряни зможуть розповісти вірш Миколаю та отримати подарунок, щоб створити новорічну казку та подарувати яскраві емоції дітям в умовах війни.
Не встановлюватимуть ялинку і в Чернігові, натомість там збираються прикрасити місто. У Полтаві ще думають, але попередньо інженерам дали завдання відремонтувати три де-ілюмінацію на головній ялинці Полтави, яка не працювала вже два роки. Проте остаточне рішення, чи потрібно у Полтаві встановлювати ялинку, ухвалить область. А от у Тернополі вже все вирішено. Монтаж новорічної ялинки на театральному майдані планували розпочати двадцять сьомого листопада, але через складні погодні умови все перенесли на тридцяте. У минулому році питання бути ялинці чи ні підняло у суспільстві цілий шквал обговорень. Одні вимагали, аби ніякої ялинки не було, адже усі кошти потрібно спрямовувати виключно на війну. І що тисячі на ялинки – це сотні дронів. Обговорення тривають і цього року.
Діткам поставте ялинку вдома, зробіть свято. Я думаю, що кожна мама знайде слова, щоб пояснити дитині, чому на площі міста немає новорічної ялинки. Дітям потрібні живі батьки в першу чергу.
Наша влада, напевно, забула, що в нашій країні йде війна. Яка ялинка? Краще допоможіть нашим хлопцям, які зараз в окопах.
Ні, яка ялинка? Люди, схаменіться. Буде перемога, то й ялинкові всі свята будуть.
Ні, велика загроза під час тривоги.
Хай меценати на ті кошти куплять дрони, а кияни їм щиро подякують. Збиратися біля ялинки не можна, тобто я її не побачу, а для чого тоді ставити? Вже кленів при плюс тридцять насадили. Скільки вони тоді коштували? Нам потрібні живі діти, ті, що воюють, і перемога, а все поки почекає.
Тих, хто вимагають свята для дітей, цього року значно менше. Звісно, маленькі українці не винні, що нам не пощастило із сусідами, тож психологи радять все ж таки зробити свято для дітей скромне, але у сімейному затишному колі.
Так, зараз хтось відмовляється ставити ялинку, накривати святкові столи. Люди відмовляють собі у багатьох речах, але якщо ці речі додають вам настрою та сил для подальшого життя, то зробіть це. Солідарність з нашими воїнами чи тими людьми, хто все втратив, має бути виважено розумною. Тут не йдеться про феєричні святкування. Зробіть це скромно, в родинному колі. Свята особливо важливі для дітей. Таке відновлює для дитини відчуття стабільності та безпеки. Наприклад, відсвяткувати день народження, поставити ялинку, значить відтворити звичний хід подій. Для дитини це важливо, та й для дорослих теж, тож дозволяйте собі щоденні радощі.
Нагадаємо, дві тисячі двадцять третього року Україна перейшла на новий календар, тож тепер свято Миколая, яке так полюбляють діти, відзначатиметься шостого грудня, а тому і ялинки продавати почнуть раніше. Нагадаємо, дві тисячі двадцять третього року Україна перейшла на новий календар, тож тепер свято Миколая, яке так полюбляють діти, відзначатиметься шостого грудня, а тому ялинки продавати почнуть раніше. За попередньою інформацією, новорічні красуні з'являться у продажу вже від першого грудня. А чи буде ялинка у вашому місті та чи плануєте ви її відвідати? Пишіть нам у коментарях, тисніть вподобайки та підписуйтесь на канал. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам! Бережіть себе, побачимось!